Ну і знову ж таки цей день почався із обстрілів Києва ракетами і шахедами. Все звично, на жаль, саме от з таких новин ми починаємо вже не першу добу. І впродовж травня 17 таких атак було.
Так.
І продовжується в червні, так би мовити, ця ж російська терористична тактика спроб дістати таки Київ ракетами і шахедами.
Справді, на жаль, сьогодні вже, як зазначили КМВА, шостий день підряд, шоста ніч підряд поспіль, так, тривають повітряні атаки саме на Київ. Знову у фокусі залишається саме Київ, Київщина. Туди націлені найбільше цілей впродовж наших останніх ночей. Зокрема, так було і цієї ночі. Вже так у Київській міській військовій адміністрації повідомили про те, що атака була комбінованою, тобто атакували росіяни і дронами, і крилатими ракетами. Попередньо наша ППО просто титани вдалося збити усі повітряні цілі. Було виявлено понад 30 повітряних цілей. Сьогодні вранці вже було уточнення від Генштабу так про те, що росіяни вночі атакували Київ 15 крилатими ракетами, а також 18 шахедами. Попередньо всі цілі так збиті. Ще чекаємо офіційної статистики від повітряних сил. Ніби немає ні постраждалих, ні суттєвих ушкоджень. Хоча Кличко, мер Києва, вранці уточнив, що після тривоги в Дарницькому районі столиці на дорозі виявили тліючі уламки ракети. Також рятувальники там працюють. І окрім того, в Подільському районі сталося загоряння трав'янистого настилу внаслідок також падіння уламків. Наразі служби працюють, фотографії, відео немає поки так від того, що відбувається у Києві. Однак добре, що таки за цілу ніч були збиті всі повітряні цілі. Нагадаємо, що це була знову ж таки шоста атака поспіль за 6 днів, так, і була така комбінована, тобто летіли як крилаті ракети, так і дрони.
Попередня доба, нагадаю, що було задіяно також балістику з боку росіян, були «Іскандери М», 7 таких ракет випущено по Києву, і небезпека цієї балістики полягає в тому, що запускають її близько від української території, з території Брянщини, зокрема, стріляли попередню добу, попередню ніч саме такими ракетами росіяни, і там буквально підльотний час становить, ну там хвилин 6 може становити, і ми знаємо, що закінчилася та історія, той обстріл, на жаль, і трагічними наслідками, хоча всі ракети було збито, але тоді, от вчора на ранок були новини про те, що загинули люди в Деснянському районі. Ми це знаємо, обговорювали і сьогодні будемо до цієї теми, очевидно, повертатися в зв'язку з тим, що там було закрите укриття, і зараз в Києві, власне, перевіряють всі укриття, чи вони відчинені, чи люди можуть ними скористатися. От вдарив грім, і тепер усі, так би мовити, почали хреститися і з влади, я маю на увазі, з відповідальних осіб, і шукати, власне кажучи, крайніх, відповідальних і наводити порядок. Так ніби цієї потреби, цієї необхідності не було раніше. Що стосується от сьогоднішнього ранку і цієї атаки, то якраз балістичних ракет не було застосовано уже.
Цієї ночі. Знову ця тривога через ракетну небезпеку і дронові атаки лунала приблизно о 3-4 ночі дня чи ранку. Тобто це був початок доби, коли люди сплять міцним сном. Саме для свого терору росіяни обирають оцей час, цей проміжок ночі між 4-ю, 5-ю дня, так, ночі, перепрошую, початок доби. І от, власне, це найтакий незручніший час, коли людям доводиться вставати, прокидатися раптово від сигналів тривоги і бігти в укриття. Цього разу були застосовані якраз ракети повітряного базування. За попередніми даними було застосовано стратегічні бомбардувальники Ту-95МС із Каспійського моря, із того району. Звично, власне, запускаються такі ракети саме звідти, з боку Росії. І це були крилаті ракети типу Х-101, 555. От їх було чимало, 15 таких ракет, півтора десятка, це навіть більше, ніж минулої доби, от тих іскандерів, які були випущені по КИЄВУ. Ну і додатково синхронно, кажуть, із різних напрямків на Київ прямували дрони, атакували якраз шахеди столицю, тому протиповітряна оборона була доволі таки серйозно навантажена, доводилось відбивати різного типу загрози. От і знову ж таки величезна подяка за те, що так наші спрацювали зенітники і усі професіонали сфери якраз захисту нашого неба, протиповітряної оборони, збили всі 30 повітряних цілей, навіть понад 30 повітряних цілей, і дійсно обійшлося без якихось помітних руйнувань і без постраждалих. Це, звичайно, дуже добрі новини.